В Індії вшанували пам'ять студентки, що померла через побої та зґвалтування. Дівчина боролася за життя два тижні після того, як над нею поглумився гурт чоловіків в автобусі, а потім викинув з транспорту на одну з вулиць в Нью-Делі. Дівчину намагалися врятувати в сінгапурській лікарні, але в неї були сильно пошкоджені мозок і внутрішні органи. Шістьом підозрюваним вже висунули звинувачення в убивстві. Під час нападу постраждав і хлопець, з яким дівчина того вечора поверталася з кіно. Він вцілів. Розповідає зірка Боллівуду, що також відвідала церемонію вшанування пам'яті загиблої дівчини.
I'm glad that the nation today has come together. It's not about me, it's not about the people who are here, it's about the nation that has come together.
Я рада, що нація нині об'єдналася. Справа не в мені і не в людях, що прийшли сюди. Йдеться про народне єднання.
And uh, hopefully this will lead to something much bigger.
Сподіваюся, що це приведе нас до чогось більшого. Про більшість випадків зґвалтувань індійські жінки не повідомляють в поліцію. Більше того, своїх кривдників вони часто дуже добре знають. В результаті більшість ґвалтівників в Індії залишаються непокараними.